День молоді івано-франківці відзначили показом вишиванок. Учасники дефілювали розстеленим на стометрівці великим весільним рушником. Виходили у номінаціях «Вишиване плаття», «Сорочки», «Рушники» та «Із бабусиної скрині». Кожен вихід супроводжувався запальними українськими мелодіями від гурту «Франко Бенд». Заздалегідь на участь у конкурсі зареєструвалися близько півсотні учасників. Чимало приєдналися спонтанно вже під час самого показу, адже у вишиванках до середмістя у свято прийшла велика кількість івано-франківців.
Я дуже люблю вишивати. Цей мій синочок, цю вишиванку вишивала я. На жаль, собі я ще не доробилася, надалі планую і мрію.
Вдіваю вишиту сорочку на всякі свята, на дні народження деколи. У нас у школі було багато свят, я вдівав вишиту сорочку. Ну, в основному мені подобається ходити в ній.
Цій вишиванці більше ста років. Вона є із Городенківщини. Я, на жаль, не, це не спадок, а я купила. І я вважаю, що за чисто символічну ціну. Я дякую тій жінці, яка, яка вишивала. Отаке зробити зараз, це, напевно, ніхто не зможе.
Любителька національного одягу Вітослава Пичіль на конкурсі «Український колорит» перевдягалася тричі. Найгарнішими вважає спідницю та корсет, котрі вишивала ще її прабабуся. У цьому вбранні Вітослава дефілювала у номінації «Із бабусиної скрині». Підтримати жінку прийшли чоловік та маленький синочок, також у вишиванках.
Костюм вишивався для сценічних виступів. З того села, звідки я родом, це Тернопільська область, Монастириський район, село Лазарівка. Там є ансамбль фольклорний, там вони всі виступають в таких костюмах. Там це модно. І по цих костюмах відрізняють наше село від всіх інших. В таких костюмах нас ходять просити на весілля молода перед весіллям, коли в п'ятницю перед весіллям запрошує в таких костюмах.
Показ вишиванок «Український колорит» відбувався у рамках проекту «Українцем бути круто». Планувалося, що участь у заході візьмуть непрофесійні моделі та майстрині, люди, котрим вишивка до душі. Організатори зізнаються, нестабільна ситуація в державі значно піднімає національний дух українців. Вбираючи вишиванку, люди свідомо підтримують єдність України.
Колись дуже давно в церкву, в неділю, на релігійні свята завжди люди одягали вишиванку. Помаленьку це починає відновлюватися. Це насправді дуже радує, тому що виходиш, бачиш святковий день, ти бачиш людей в національному одязі, настрій стає ну просто ну, надзвичайно святковий. Ми хочемо такими заходами відродити також і цю традицію, тому що навіть зірки світового рівня зараз на знак солідарності з Україною вдівають вишиванки.
Окрім шоу, гості могли і придбати національний одяг. На вулиці Незалежності паралельно відбувалася святкова ярмарка. Оксана Семко, Оксана Дудій, Андрій Шкварла. Новини на вежі.